Доброго всім ранку вдома. Сьогодні у нас в гостях українська дитяча письменниця, активістка, правозахисниця Настя Мельниченко. Вітаю!
Добрий ранок.
Днями у вас виходить нова книга для дітей, називається вона «Ярчик і дев'ятеро собак». Розкажіть, будь ласка, для кого вона і про що вона?
А, ну, мені здається, все очевидно з назви, вона для дітей про собак. <laughs> От, так.
Хочеться більше деталей, на який вік вона розрахована, кому буде цікаво, і а, це художній твір, чи там є якісь домішки, так скажемо, пізнавальної літератури. А, познайомте нас поближче з нею.
Так, звісно. Ну, власне, книжка буде цікава дітям від восьми років. І е, коли я її задумувала, то я подумала, що, ну, я просто пригадала своє дитинство, наскільки мені, е, мені подобались собачки, і я завжди шукала якісь книжки, де про них розказано. Але е, тоді це були, ну, дев'яності, початок двохтисячних, тоді якби дитяча література була не настільки розвинута, і все, що я знаходила, це були якісь неякісні передруки якихось випущених в Росії книжок. От, і е, там, наприклад, було багато про породи, але м, коли я виросла і стала, власне, собачницею, я себе почала вже позиціонувати як собачницю. Я зрозуміла, що дуже багатьох речей в цих книжках не було. Наприклад, я не знаю, як, прочитавши стільки книжок, я не знала, наприклад, що таке породна, породні особливості собак. Тобто я думала, що собаки відрізняються за породами чисто за зовнішністю, але, виявляється, дуже сильно грає роль ще оця так звана породна особливість, тобто коли собаки відрізняються за характером, залежно від того, які вони породи. І таких якихось прогалин було дуже багато. І я подумала, що було б класно створити е, таку якби науково-популярну книжку, але якби водночас завернути її в художню розповідь, таку гумористичну, про хлопчика, який е, страшенно хотів собаку. І от до мами весь час з цим приставав. І в мене якраз був період, в мене син, він страшенно хотів мопса. От він надивився е, відеороликів з цими мопсами, і він до мене: мама, давай візьмемо, давай візьмемо мопса, мопса і все. Я кажу, Северине, ну, тобто, ти уявляєш, наскільки складні ті самі мопси в догляді? Вони класні, без сумніву, але це, ну, це дуже складно. І я йому намагаюся пояснити їхні особливості породні, але я чую, що він не готовий це чути, тобто він, от, йому подобається, як вони там е, догори дригом пісяють, оце йому просто, або як вони кричать, коли їм е, лізуть, ріжуть нігті, і от йому це дуже подобається, і він хоче от саме таку собачку, не розуміючи всіх, якби, е, Я не хочу не подумати, я не хочу сказати, що мопси погані, тобто мопси прекрасні.
Нюансів, нюансів, скажімо, да.
Є нюанси, так, і для нашої родини ці нюанси, мені здавалося, що не підходять. От, і е, я вирішила в книжці е, розглянути різні породи і розказати про кожну. І, звичайно, е, я розглядала і суперпопулярні е, породи, такі як, е, наприклад, хаски, і в чому їхня особливість, чому їх так багато насправді в притулках. От, і е, тоді, на жаль, це я писала ще до війни, е, ми нічого не знали про е, пса патрон, ну як, на жаль, напевно, на щастя. Але е, якби ж я писала цю книжку трошки пізніше, бо обов'язково розказала про Джек Расселів <laughs> і чи їхні особливості. Тобто моя задача в цій книжці була розказати не тільки про особливості догляду, а й про те, чим погана мода на собак, коли це вибір робиться несвідомо, а чисто за от сподобався образ якоїсь собачки, медіа-собачка, наприклад, або собачки в фільмі.
Угу.
Таке.
А розкажіть все-таки про яких саме собак, тобто всі дев'ять порід, чи там, може, навіть і більше їх ви переглянули, чи хто саме? Тобто мопса, хаски, да, ви вже...
Ні, про мопсів там нема, про мопсів там суто так згадується побічно. Зараз спробую згадати. Отже, перша у нас чивава. Те, що в Україні називають чихуахуа, але насправді порода називається чивава. Чивава. От, і ніде, крім е, України, Росії, я так підозрюю, Біло-, Білорусі, цю породу чихуахуа не називають. І тому от, е, коли я в Мексиці, вже будучи власницею чивави, побачила, як вони називають чивав, і потім побачила, як їх називають в інших країнах, то я принципово перейшла на е, ім'я, назву породи чивави, там є чивава. Потім там є пітбуль, е, тому що пітбуль – це дуже стигматизована порода. Ну, насправді і чивави стигматизовані, і пітбулі стигматизовані, ну, пітбулі більше. Чивави стигматизовані, тому що їх сприймають суто як декоративних собачок, от, їх часто не виховують, а вони насправді дуже класні. Я власниця двох чивав зараз, і, ну, вони, вони прекрасні. Далі йде пітбуль, який теж дуже стигматизований, і е, коли я е, писала про цю породу, то е, накладала відбиток те, що е, я була власницею пітбулю, він був врятований з вулиці, він був зооагресивний і дуже складний. І, власне, в цій, е, от в цьому розділі про пітбулю я скористалася нагодою розказати, що справді ці собаки можуть бути дуже складними, але це не тому, що вони такі, бо це порода така, а це тому, що їх у нас за дуже прикрим звичаєм просто ламають і роблять агресивними, тобто ламають їм психіку. От, і до слова, ну, на жаль, того пітбулі я втратила під час операції, але м, зараз у нас є ще один пітбуль, І е, я бачу цю різницю, коли е, собака вихована у, сподіваюся, адекватних господарів з самого цуценятства, наскільки це проста і класна порода. І те, що було, коли це взяти е, на вулиці, він був любим, любимий пітбуль, ми його дуже любили, Пікселя. Але, ну, просто ми не знаємо його минулого, і видно було, що в нього поламана психіка. Так, це вже двоє, так? Третій, я можу не згадати, на жаль. Третій у нас це, напевно, французик. От, француз, французький бульдог, вони мені страшенно подобаються, і от я не могла оминути, є знайомі з французькими бульдогами, і якраз коли писала книжку, в мене був прекрасний епізод, коли я сиділа в парку, ну, як на пікніку, і їла цей е, якийсь млинець, і тут на мене прямою наводкою просто біжить французький бульдог, отак я бачу, відкривається паща, він підбігає так, гамс, мій млинець, в мене з руки, я такого ще ніколи не бачила. І цей, власне, епізод, він є в книжці. Ну, тобто, ну, і, і вони дуже класні. Потім є е, хаски, це вже четверта. Е, про хаски розказую, як вони полюбляють тікати, як вони дуже, ну, вони насправді не прості в тренуванні, вони дуже розумні, але треба е, дуже наполягати. Вони дуже в себе на умі. Я спеціально інтерв'ювала людей, в яких хаски, от вони розказують, що вона розумна, вона вивчить всі команди, але вона сама вирішить, слухатися чи не слухатися, якби, цієї команди. Потім є сиплий, е, сиплий, е, ой, ні, в книжці він хриплий. Це в мене просто був як на перетримці цей сиплий. Це він був руський рябий гончак, але в зв'язку з початком російсько-української війни ми змінили його на якусь іншу породу, але теж мисливську, теж гончака, чи естонську, ну якийсь там гончак, я вже, чесно кажучи, після цих змін не пам'ятаю. От, але описано про мисливських собак, робочих, справжніх, і це зовсім інший світ, він ні на що не схожий. Тобто для мене був величезний сюрприз, коли я насправді взяла на перетримку, ну, врятувала, по суті, собаку і була тимчасово його господиню, поки я лікувала і виходжувала. Це зовсім інша історія, ніж будь-які інші собаки. От, тобто, ну, вимоги інші, характер інший, спосіб догляду інший, все інше. Ну і в книжці якби це показано. І це, до речі, стосується, зокрема, і пса-патрона. Ну, тобто, <laughs> це, це зовсім інша історія, ніж якщо людина мала там іншу собаку і потім на таких мисливських перемикається. Потім там є бордоський дог, це такі класні, добрі велети. От, е, потім там є лабрадор. От, притом лабрадори ми завжди сприймаємо як, ну, це зазвичай сервіс-доги, вони страшенно розумні, але е, насправді е, ті, хто, кого, про кого ми чуємо і бачимо як сервіс-догів, цих лабрадорів, вони пройшли дуже жорсткий відбір. Тобто одна зі ста собак стає отакою розумною, як ми уявляємо, сервіс-догом.
А е, дев'яносто дев'ять – це часто оболтуси. Ну, тобто вони дуже специфічні собаки, і хотілося показати, що якщо ви берете лабрадора, ну, не обов'язково це буде так, що він вам буде подавати ключі або лапою вмикати світло. Тобто може бути собака і іншого, якби, штибу та характеру, і треба до цього бути готовим.
Характеру.
Там є також, там є також бездомна, ну, безпородна собака, яка, ну, як от, ну, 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 вона там не з притулку, але там оце, це мені було треба для того, щоб розказати, за яким принципом працюють притулки для собак, і що просто так з вулиці людина їх взяти не може, дитина тим паче не може взяти. От, і теж розказано про особливості, що можна чи не можна очікувати, коли береш собаку безпородну. Я не знаю, скільки вже назвала, е, напевно, а, ще є Берняха, о, точно, Берн є. Е, Берн там описаний як собака, яка все тягне додому, тобто і, і вона, наприклад, там описаний епізод, як вона приходить до сусіда і вирішує, в сусіда відкриті двері, вона вирішує, що кури, які там пасуться в сусіда, це її кури, і вона їх приганяє якби додому до себе. І це реально епізод, який мені розказували власники Берняк, що вони все в сім'ю, все додому. І це мені здалося кумедно розказати. І, але все, і от, що цікаво, після кожної породи собак, цей головний герой Ярчик, він каже, боже, я хочу саме цю, от це взагалі найкраще. Він вже забув за тих мопсів, йому кожна собака подобається. От, але це все закінчиться тим, що він е, бере таку, чи не треба спойлерити? Не знаю навіть.
А, ну, я думаю, що нас дивляться здебільше батьки, і от я особисто хотіла б знати, чим закінчилось, і чи мої діти, прочитавши цю книжку, захочуть одразу дев'ять собак завести, чи все-таки, що ж там за фінал?
<laughs> Добре, я розкажу фінал. Закінчиться тим, що це теж, до речі, описаний реальний епізод, який дуже вразив. Ну, я сама його не бачила, але бачив мій близький друг, він мені це розповів, і мені це просто епізод вкарбувався про те, як його сусіди переїздили звідки, ну, з того місця, де вони прожили п'ятдесят років, на якесь нове місце, і вони пакували речі, і в один момент вони от на цих, на страпах, чи як це називається, підняли собачу будку, щоб повантажити з собакою всередині, тобто вони навіть не відстібнули будку. От, і І, і мене це так вразило, я думаю, боже, це е, собака е, прожила там своє життя, не знаю, скільки, десять чи скільки років е, на прив'язі, і навіть от їй не дали навіть цих там півгодини свободи, поки на машині її там кудись перевезуть. І це дуже вразило, я взяла це як фінальний епізод, що хлопчик, він бачить, як сусід піднімає цю будку і вантажить разом з собакою, а цю собаку він ніколи не бачив, він бачив тільки, чув її голос спортивний, який там цявкає за забором високим.
От. І хлопчик бачить, і ця, ну, собака страшна, як смертний гріх, тобто, ну, така шавка типова, якимось покручені лапки, виболтушене око, там зуби криві, таке щось. От. І, і хлопчику хочеться її врятувати, він пропонує всі гроші, що в нього є, е, сусідові. Сусід зразу починає набивати те, ціну, каже, що це насправді супер-пупер порода пікінес, хоча там і близько того пікінеса не лежало. Але хлопчик віддає всі свої колядницькі ще якісь гроші, забирає цю собаку собі, і от вона його стає улюбленцем.
Дякую. Той самий випадок, коли довгий анонс не є спойлером, а є дійсно анонсом, і хочеться прям прочитати просто зараз. Чекаємо книгу на полицях. А в якому видавництві вона виходить?
Це видавництво Якабу.
Чекаємо від Якабу цієї новинки, і я хотіла спитати, скільки у вас зараз собак?
У мене три.
Три. А без мопса обійшлось поки що?
<laughs> На, на мопса не готова. Хоча вони такі класні, вони дійсно класні. Нещодавно бачила на вулиці, біжить, ну, прекрасний мопс. Е, хочеться, але ж я пам'ятаю, що це може бути по-різному. А, е, напевно, треба ще додати, що це я вам переказала, скажімо так, художню складову, але до кожного розділу є коментарі з приводу догляду за собаками, там, що треба робити, як е, з етичної точки зору треба робити і так далі. І що цікаво, що редакторкою цієї книжки виступила е, людина, це дуже щасливий збіг обставин, вона і редакторка, і заводчиця, вона заводчиця коргі, от, і вона дивилася на це от з професійної точки зору, тобто там немає якихось, ну, вигадок <laughs> зовсім вже.
От я, до речі, хотіла спитати, у вас в доробку багато книг різноманітного напрямку, і я не боюсь сказати, що піднімаю гостру тему насильства, цей хештег знають ті, хто навіть книгу не читав і не бачив, і пригодницькі повісті для дітей і підлітків про хуторське життя, і книга про історію українських земель в давнину. Тепер про собак. Ви фахівець в усіх цих темах, чи долучаєте все ж таки професійних експертів, які вас консультують? Ну, зокрема, мене цікавить тема історії, це ж, ну, я розумію, що в собаках ви експерт, але і тут, да, ви до господарів інших пород якось звертались. Як ви працюєте над книгами, кого долучаєте?
А, ну, насправді, щодо історії, в мене червоний диплом магістерки історії, давньої історії України і, власне, книжки, які я пишу про історію, моя спеціалізація була це історія українських земель п'ятого-сьомого сторіччя. Тобто дві книжки історичні, які в мене вийшли, вони якраз по цьому періоду. Тобто я писала про те, що знаю. От, але, звісно, що запрошувала наукового редактора, який, власне, був і моїм е, науковим керівником мого, моєї дипломної роботи. Тобто, ну, це дуже важливо, тому що я розумію, що я щось там можу забути чи не зрозуміти. Так само, е, я не боюсь сказати, там виступали, це була феміністична спільнота, яка мене консультувала, яка дивилася і е, підказувала, дуже цінні давала коментарі. З приводу хуторського життя, ну це художка, це трошки інше, інша історія, то, звісно, я якби пишу більше сама, але от навіть остання моя книжка з циклу про хрулі, називається вона «Северин на купі», і, <clears throat> по-перше, я залучала, чи він консул, чи хто в Хорватії, де я розпитувала, бо там дія відбувається під час пандемії в Хорватії, я розпитувала, які заходи е, здійснювала Хорватія під час пандемії щодо, от, от, от кажу, уявіть, от ви консул, та, уявіть, от така ситуація з дітьми сталася, як в мене в книжці. Що б ви робили? І він розказував, що він робив, і я потім це якби включила в сюжет. Або, наприклад, за сюжетом вони знаходять якісь е, рештки, які ну, рештки скам'янілості, які схожі на русалку. І я звертаюся до палеонтологів і кажу: шановні палеонтологи, от уявіть собі, Хорватія, таке-то, таке-то місто, місце, що могли б знайти в печері діти, щоб воно було схоже на русалку? І вони мені дають це відповідь, я потім вже в зносках це пишу, що згідно там з словами доктора такого-то, от діти знайшли, насправді це були кістяки такої-то, такої-то істоти. От ось вам хештег, можете подивитися, як вона виглядала, будучи живою. Ну, тобто в такому плані, звісно, консультуюсь, так.
А з дітьми консультуєтесь? Ну, от ваш син, він читає ваші рукописи, чи взагалі, чи взагалі читає він ваші книги? І на якому етапі все ж таки от ви долучаєте такого консультанта з цільової аудиторії, так би мовити?
Е, так. <laughs> Долучаю, е, а ну, зазвичай це в нас відбувається в форматі, коли я вже там напишу якусь частину, я просто читаю по розділам щовечора, щоб вони, ну, так вони ліняться, звичайно. Ну, я не знаю, є, почитати Фейсбук, то всі діти читають, крім моїх, мої не читають, їм ліньки. От, але якщо їм читати вголос, їм дуже подобається, вони слухають. Е, і е, мене найбільше цікавить, наскільки вони розуміють чи не розуміють. Тобто, і я весь час з ними звіряюся, кажу, ну от дивись, оце я прочитала, ти зрозумів, що відбулося? Ну, наприклад, він каже, ні, не зрозумів. І тоді вже треба якось змінювати. От, потім другий раз вони читають вже, коли книжка вийшла, і е, в мене двоє дітей, і е, в одного дуже таке гостре око, і він е, здатен бачити, наприклад, ну, тобто, коли це вже ще не вийшло, коли це сигнальний примірник, він дивиться на предмет якихось е, одруківок. У нього дуже класно це виходить, і от я йому даю олівця, і він сидить і вичитує на предмет одруківок. Ну, в такому плані.
Дякую вам і вашим помічникам будь-якого віку і навіть будь-якого виду біологічного, згадуючи про собак, які вам допомагають також.
Дякую.
Також дякуємо, чекаємо на цю книгу і, звичайно, на ваші нові твори. В етері «Ранку вдома» письменниця Настя Мельниченко. Натхненного вам дня і всім нашим глядачам також.
Дякую вам теж.